Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я познімати трішки все ж таки для вас відео. Е, зараз дуже пече сонце, не дуже що зробиш на дворі. А ввечері роботи більше, бо спадає спека, а треба робити поливати, мульчувати, бур'янці ростуть попри спеку. І почну вам з краси Соломія. Ексклюзив на українських теренах. Ні, вона є не лише в мене насправді, вона точно є ще в, ну, кількох, не в кількох, але точно в частини наших трояндарів. Ось це є сорт унікальний, ексклюзивний, пані Олена Тур, Лена Тур, його авторка, вона його селекціонувала, і ось в неї він є в каталогах. Ось, і в мене вже вона росте. Звісно, вона ще не розквітла повністю, але розквітає. Я тут хожу і світлини роблю, і знімаю, і вам показую. Буде, буде, буде. Має бути більша квітка, має розкритися і показати свою красу. Поки що ось така. Колір не білосніжний, колір <clears throat> з такою легеньким, легеньким, легеньким натяком на персик. Дуже-дуже має бути цікава красуня. Дуже чекаю красуню Масора, японська селекція. Чому? Найперше через аромат, бо я якось восени, коли вона до мене приїхала, я зняла таке коротеньке відео, бо приїхав саджанець і приїхала зрізана квітка від пані Тані. І це я почула її пахощі, я була просто приголомшена, які вони цікаві. Тому я дуже чекаю, а буде ще й не одна, буде кілька. Непогано тут почуваються трояндочки, непогано, щоб і не затінити. Зараз спробую Ліа Меш чи Леа Меш. Французькі вимови то не моє, звісно, <laughs> бо я зовсім не маю в цьому досвіду. Краса, ну, погано, непогано. Попелиця є багато, але загалом так, вони тут дещо під сосною частково знаходяться, і це досить добре їм спрацьовує. Та зараз сонце світить на них, тому не всі кольори покажуться, не всі барви, але ось поки що так, буду ловити відповідні моменти. Значить, Ліа Меш, красуня має бути і бути, гарний кущик. Тут зовсім близько біля неї є Іліос. <clears throat> Іліос флорибунда, бо насправді є ще Іліос жовта, і всі мене питають, що це за Іліос. Так, є флорибунда, вона вписана в Help Me Find, походження невідоме, хтось там віднайшов її, найімовірніше в Нідерландах. Чим вона цікава? Вона цікава своєю барвою. Цікава своєю барвою. О, я затінила собою і видно краще барву. Насправді барва набагато глибша, цікавіша і складніша. І дуже гарні пахощі, дуже гарні пахощі. В мене вона минулоріч перша і єдина захворіла на іржу. Зараз я не бачу. Але, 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 так, треба все одно поливати. Біо, біо, біо. І <clears throat> <clears throat> і наполегливо працювати над цим. Колір, насправді, ось коли вона вже кілька днів постоїть, він такий, ну, робиться, може, не такий цікавий. А коли вона тільки розкривається, от він, ну, дуже цікавий. Темний, глибокий, буряково, такий фіолетовий, насичений, насичений, дуже-дуже цікавий, дуже гарний. Починає квітнути там, зараз спробую долізти, Керолін Найт, з якої то сторони? Її дуже мало є в каталогах, наскільки я бачу. Кілька квітів є. Кілька квітів є, не буде аж надто густий кущ. Кущ взагалі великий, перезимував прекрасно і чудово. І в мене теж проблема з веденням його. Я не знаю, як саме його обрізати правильно, чи горизонталити. Я горизонталила, не скажу, що аж надто сильно це відображалося, так як Lady of Shalott. Ну, такий кущ складніший для мене щодо формування і обрізання, якщо чесно. Але дуже цікавий своїм ароматом, своїми пахощами. Він має зв'язок з Summer Song. Це спорт від Summer Song, якщо я не помиляюся, якщо я добре пригадую. І що там, що тут прекрасні, неймовірні пахощі. І гарна барва, гарна барва, гарна форма квітки. Ну, це не її, не найкраща форма квітки. Зараз я вам оце показую. Зараз обійду з іншої сторони. Тут ще в мене не дороблено, так я тут мульчую, тому дещо в процесі. Ні, нема, нема гарнішої квітки, нема. Буде ще, буде ще. Буде ще. Музика, що за музика? Ось так, хворенька. Що це таке, не знаю. Плямистості. Ну, так, поки що я з цим змирюся. Якось, може, поговорю про плямистості, обробки і так далі. Побачимо. Ось, поки що так. Ще одна цікавинка. Ага, ну та ясно, тут уже жук працює. <clears throat> Е, так, це в нас є Snow Owl або Schneeeule, це є гібрид ругози. Мабуть, що від Кордес, найімовірніше, треба почитати. Вона описана в Трояндарії, в нашій енциклопедії. Дуже її полюбляю попелиця. Квітка дуже запашна, неймовірно запашна. Ось, і ну, вона недовго стоїть. Ну, це для гібрид ругози, мені здається, в принципі, і так є, що не є аж тривалого життя квіти. Але дуже запашна. Я її купила через аромат білосніжного, білосніжного кольору. Ось, квітне в суцвіттях, але то, але треба застати, треба застати, встигнути. У мене не часто вона, мабуть, мелькала, бо тяжко її застати. Цьогоріч вже кущ гарнесенько розрісся, буде квітнути. Я ще тут домульчую, зроблю гарніше, прополю красивіше і буде взагалі чіча і краса. Білосніжне, білосніжна барва дуже-дуже гарна. Цікава ругоза. Ну так, ругози і отакі гібриди ругоз, такі типи кущів я саджу більше Е, ну, вони мені більше пасують не на центральні квітники, тобто от є клумба в дворі і там ругозу насадити. Ні, я, я би такі садила десь біля двору, в таких більш місцях, не знаю, природнього чи саднового покоління, саднової хвилі, точніше, щось таке, та, що там більше не так викошується, там допустимі бур'янці, кульбабки поміж кущиками. Ось, мені так воно виглядає більше, аніж в так, такому квітнику, де є там все прекрасно, ідеально сплановано, прополон, прополото чи прополено. Ось, я, якось так це мої уявлення, але тут я її посадила, теж вона мені тут виглядає гарно, біля, фактично, біля межі, так, з сусідом. Тут сітка, тому тут теж нормально їй, нормально. Може взяти скільки місця, скільки їй треба, а візьме вона багато, я думаю, місця, бо гібриди ругоз, вони потужні. Ще є в мене сувенір доктор Жемейн, але вона най-, неймовірно чудова в пані Віти. Королівство троянд. І на фейсб-, на Інстаграмі вона виставляла її, в Фейсбуці виставляла, неймовірна в неї. В мене така собі, досить <laughs> молоденька, маленька. Я її дуже часто підливаю, бо я бачила, скільки вона пуп'янків зав'язала. Звісно, я це все хотіла побачити в квітуванні, тому я стараюсь, намагаюсь поливати. Тут же солома замульчована, все прекрасно. Ось, ну, але то, все одно, все одно, е, поки що вона не показує аж такої краси. Ну, ще молоденька, але з іншої сторони, я ж її горизонтала і показувала вам, е, як утворився кущ по методу Сісінхерст. У мене сосна прямо <laughs> над головою, прямо по шиї мені шкрябає по, по капелюху моєму. Ось, ем, і ось, ось отаке вийшло в результаті. Непогано, непогано. Все-таки вона мені дала багато квітів. Якби її не горизонтала, так би не було. Вони би були все-таки більше в кінці, на кінцях пагонів. А ось зараз все-таки видно, що є квіти. Квіти є, квітів багато, дуже запашна, дуже-дуже, я ж тому її купила через пахощі і через барву. Барва теж неймовірно гарна. Квітне один раз, правда. Тому, тому горизонталення тут ну, дуже-дуже проситься, бо хочеться з того одного разу витягнути і отримати все, що тільки можна. І ще покажу одну новинку. Будемо йти по дорозі, значить, це Клементина. Прекрасно. Обрізала майже до рівня ґрунту, погано перезимувала, але ось який кущ. А ось поруч пістрява фантазія ідентично була обрізана, і ось кущ, бачите, два патички нещасних. Ocean Song ідентично. І ось є в мене тут така краса. <clears throat> Latte Art. Latte Art. Е, так, покажу. Е, пахне. Так, тут ще не дійшла з мульчуванням, замульчую. Е, вона пахне, не так аж насичено, але досить відчутно. Якщо нюхати, досить відчутно. Чому я її придбала? Так, на хвилі захоплення кавовими трояндами. І тут в мене поруч росте Ocean Song. І насправді тут росла кафе троянда від Кордес, якщо не помиляюся. Але то кафе, воно, воно наскільки колюча була, ну, є. Вона наскільки такі колючки мала, і кущ такий розлогий, туди-сюди якось розкладався сильно.
І квіти не дуже тривали. Ну, я її подарувала, я її віддала, а посадила іншу. Кафе Лате Арт. Спробую, спробую, як вона покаже себе. Ось такої барви. Так, звісно, в, в притіненні вона буде насиченіша. Це лише перша квітка, тому це не показник. Буде ще мені квітнути. І ще покажу чарівність одну, не одну, дві, хортиця. Минулоріч вона була неймовірно гарніша. <clears throat> Цьогоріч спека робить своє, абсолютно їй тяжко. Кущик досить змерз, хоча вона п'ятої зони, накрита була, але змерз. Він такий, ну, маленький, досить компактний вийшов після обрізування. Наростив мені немало пуп'янків, але то спека її допікає. Є її, видно, притаманність. Оця двоколірність, не знаю, чи камера передасть, жовтуватість, а зліва така більш кремовість. Оце для неї, для її сорту притаманно. Вона дуже запашна, я її завжди буду рекомендувати через красу її квітки, через щедрість і через аромат. І через назву це найперше. Ще одна новинка – карусель, теж з селекції ботсаду Києва. Досить новий сорт, якщо я не помиляюсь, вісімнадцятий рік зареєстровано, або ж принаймні, то зареєстровано, мабуть, вісімнадцятий рік. Знаєте, коли вона розквітла, я думаю, так, це балерина. Але ні, я подивилась по опису, бо є світлина з ботсаду, я з дозволу взяла, то там так вона є. Вона по типу, тобто квітка проста, п'ять пелюсток, невеличка, чотири сантиметри. І по типу вона от дуже схожа до балерини, як ніби мускусний гібрид, бо по, по типу листя, по, по розмірах вона дуже-дуже схожа. Єдине, що вона квітне один раз. Вона квітне один раз, але квітування цієї хвилі досить-досить тривале. І ось так. Ось така краса. Тому оце, що вона мені показала, молодесенький кущик, він відквітне. І буду я чекати наступного сезону, щоб він підріс. <clears throat> Сьогодні тут уже буде солома, я сьогодні таки дійду і домульчую цю частиночку, і їй стане легше. Так, полита вона на тижні була, але то випаровується дуже швидко. Солома тут додасть свого. Тому ось так, навіть в мене є балерина, і в мене є ред балерина, і я все одно би посадила карусель, навіть знаючи, що вона дуже схожа, бо я захоплююся українськими сортами, намагаюся їх збирати і висаджувати. Стану поки що так. Це є Lavender Ice справа і Гайді Клюм зліва. Звісно, в мене була така задумка, я їх при... спеціально посадила дві поруч, саме ці два сорти. Але, звісно, в першу хвилю, може, може, десь в червні вона наростить більше, чи вони наростять більше, і буде так, як я задумала. Але поки що це перші квіти, це перші пуп'янки, тому так аж не покажу. Я свій задум втілений, та, як воно там сплететься, перехрестяться пагони один побіля одного, і буде так цікаво. Хіба що ближче покажу Lavender Ice. Я її підгодовувала, хоча перша річка, але я знала, що вона може обсипати пуп'янки. І в мене така була задумка, що я відступила від своїх правил, і я її підгодовувала. Ну, чим магній З наголосом на калій і на магній. Сульфат магнію і чотири, щось там, одинадцять тридцять вісім плюс чотири, ніби так. Чи три одинадцять тридцять вісім плюс чотири, щось таке. І ось розквітла. І поливаю так. Ці, ці красуні я поливаю щодня. Тут дуже пересихає, тут цілий день сонце, тут дуже така земля прогрівається, від хати йде тепло. Тобто тут треба. Я щодня їх поливаю, ці кущики, тому надіюся, що вони мені віддячать. Ось така Lavender Ice. Так, звісно, знімати година восьма ранку чи сьома ранку, або десь шістнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, кращий колір передається барва, але ну, не все можливо втілити те, що задумається, тому так. І Гайді Клум, так, я думаю, вона теж може бути гарніша, цікавіша і насиченіша. Поки що ось так, ці дві красуні в мене. І ще трішки пробіжуся цим куточком, теж в мене мелькав, але я припускаю, е, значить, на передньому плані Rhapsody in Blue, і я припускаю, що це її просто найкращий вигляд, який буде на першу хвилю. Ось тут в мене агроволокном це затінена е, гортензія е, Deep Purple Dance. Гортензія не любить прямого сонця, а тут я насадила, я насадила волотисту гортензію, щоб мені прикрила, вона зробила затінок. Поки волотиста підростає, в мене такий затінок. Тому така конструкція, вибачте, не можу я під кожне відео все знімати, маю на увазі цю конструкцію, підлаштовувати, щоб все було красиво. Ось Rhapsody in Blue. Так, я припускаю, що це найкращий вигляд, бо вона вже потрішку відцвітає. Хоч і сухо, далі дощів не було, але поливання, мульчування все одно щось робить своє, і вона хоча б щось показує. Дуже пахне, дуже пахне. І так, все-таки вона дуже гарна, дуже горизонталення їй підходить. Ось така. Позаду Ice for You теж непогано, так як я казала, вже бачу там ознаки борошнистої роси, на жаль, але і бачу її красу. Бачу її красу, оцю багато е, таку контрастність кольору, тобто серединка, ось оце, мабуть, найкраще суцвіття, але тут і вітер шумить. Оцю ось її серединку насичену, а хвилі такі морської піни, точніше пуп'янки, кольору, пелюстки кольору морської піни і серединкою дуже насиченою контрастною. Гарний кущик, щедрий буде і буде квітнути. Буде і буде квітнути. Жуки дуже люблять ці сорти, до речі. Ось і Blue for You теж починає квітнути. Дуже гарний кущ. От Blue for You мені сподобалося. Однорідний такий, гарний, дуже щедрі суцвіття. Ось вітер все псує. Midnight Blue починає квітнути, починає теж. Тут будуть гарні суцвіття, якщо витримає. Якщо витримає. І вже от перші квіти були здеформовані, а зараз вже нічого. Так, досить-досить гарно. Досить-досить гарно. І от поруч прилягла, це Марко Вовчок, поруч прилягла українська красуня, вони якби переплилися дещо. Марко Вовчок вона не дає таких суцвіть, але те, що я бачу, їй теж варто горизонталити. Можливо, я це зроблю. Скільки там попелиці, йой-йой-йой.
Е, та, я це зроблю. Дуже гарно. Їм двом, до речі, по барві, якщо от переплести кущі, якось так скомбінувати, прекрасно, просто прекрасно. Зараз, може, не дуже видно, але є тут деякі квіти, ось оця дуже схожої барви до Марко Вовчок. От вони би гармоніювали чудесно по, по формі квіток, по кольору квітів. Було би прекрасно. Ось так, така краса. Ще тут є кілька красунь. Сіль де Волянж досить має якісь хворі пагони. Скоро буде Джулія Чайлд, скоро буде Нуар Дезір. Ой, Нуар Дезір, там <laughs> якось так. Треба перечитати ще раз, як мені в коментарях писали. Буде, ну небагато, небагато, досить якось воно так легенько нарощує. Ані де Перей. І ось ще одну покажу, щоб нічого тут не наступити. Parfum de Alley. Так, пані Вікторія Кононенко вчора чи позавчора показала світлини своєї краси, і що вона її вже використала на варенячку. Ну, в мене ще зовсім малий кущ. Я прихильниця, до речі, поїдання та пелюсток, ну, мається на увазі всіляких виробів з пелюсток. Теж таке практикую, не завжди, але намагаюся щось зробити. Краса, дуже гарна барва, так, гарніша барва, звісно, при західному сонці. Ось так. Дуже чекаю тут кілька новинок іще. Color of Jupiter я спеціально тут посадила, ще вона зовсім малесенька. І ось е- Акрополіс починає, починає, буде не такий поки що щедрий на першу хвилю, а там буде видно. Ось так, ось така краса. Дякую вам за увагу. Буду чекати ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!